Дивіться, який огірок вирос. Здоровенний. Мабуть, сантиметрів двадцять. Ай, бачите, яка фігня. Ну, воно ж все позаростало в мене бур'янами. Я от зараз намагаюсь підв'язати і якось е- до ладу це привести. Ну, є одна червона, бачите, помідорка вже. А ось це просто попадали, бо я підв'язував, воно десь трухануло і, і все. Дивіться, які отам великі вже помідорки. Ось. Ну, зелені ще, але які великі. Отам є. От. Що там ще? Ну, малина висить, я її потрошки збираю. Ось малина є. І отам на, на столі. Отам малина, огірок. І десь. А, і ось малина. Отак. Дивіться, який файний бур'ян. Якщо ви знаєте, що це таке, напишіть, будь ласка. Не пахне ніяк. Тому ми тебе посилаємо на три букви. Блін, тепер треба звідти прибирати. Все отакож поплило отаким в'юнком, бачите? Квіточка, звісно, красива, але ну таке. Так, це, е, мабуть, цей, як його, я забув. То, що так ліпиться потім на ці, на, на одежу, реп'ях чи як. Давайте ми його так погнемо. Хопа. Заразу таку. В принципі, тут усе можна гна-, гнути. Так. Будемо вважати, що це я підв'язав. Це наче тримається. Треба підв'язати ще ось там. Тут наче тримається. Ось тут треба підв'язати. Дивіться, які тут великі вже помідори. Це, мабуть, мають бути жовтенькі. Е, і отам, ой, і отам треба підв'язати. Ось такі справи. Посадив я отакі пальми. Це я вам розкажу у наступному відео. Що там ще? Ну, це я майже не збирав.
Треба наводити тут все до ладу. Коротше, жах. Може там якось у четвер, якщо буде хвилинка, то якось там спробую навести порядок. Отам я поставив, зараз я покажу ближче. Ось, бачите, стоїть ось це. Зараз, де це моя рука? Ось так, отут. Це стоїть два сорти м'яти. Мені, мене попросив мій колега, українець. В нього город, і він запитав, чи є в мене щось таке пахуче, що можна посадити б на городі, якусь розсаду. Ну от я йому принесу м'яту. Таке. Ну, мабуть, на сьогодні з городом все. Так, де візьмемо палку. Опа! Ось таку палку. Будемо підв'язувати. Так, на сьогодні це, мабуть, все. Тільки скажіть мені, будь ласка, що це? Це в мене клен вирос такий. Хоча, наче клен, да, а, а стовбур мені чимось нагадує, як у дубочка. То в мене вирос клен тут і ось там зараз. Ось бачите, ось це також клен. Якось так. Малина велика також. От подивіться. Зараз. Щось тут син стояв їв і так і не з'їв її. Ну це хай повисить ще. Так, давайте подивимо. Ну ця також повисить. Ну хай оця буде. Ну, велика ж малина, дивіться. Гарна. М-м-м. Цього разу вона краще, ніж у сусідів. М-м. Ну добре, будемо вимикатися. Треба поїсти малину. <laughs> Ну все, до зустрічі, підписуйтесь, ставте лайки. І па-па.